Головне на ранок третього липня. Окупанти атакували Одесу безпілотниками. Під атакою опинилася дев'ятиповерхівка. За даними О В А, в багатоповерхівці зруйновано шість квартир, ще тридцять шість частково пошкоджені. Також пошкоджень зазнали інші об'єкти цивільної інфраструктури. Внаслідок атаки постраждали п'ятеро людей, серед них двоє дітей. Вчора ввечері на Житомирщині сталися два вибухи на складі промислового підприємства. Внаслідок надзвичайної події загинули двоє людей, понад двадцять людей отримали травми. Окрім того, постраждали приватні домоволодіння. Близько двадцяти п'яти будинків знищені повністю. Станом на дванадцяту ночі ще тривала ліквідація наслідків вибуху. На фронті за минулу добу сталося сто вісімдесят п'ять боєзіткнень. Найгарячіші напрямки – Покровський, Південно-Слобожанський і Лиманський. Сили оборони підривають наступальний потенціал ворога. За добу знищили тисячу російських окупантів.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.